Ненажерлива війна продовжує забирати українських синів та доньок. Щодня на полі бою гинуть наші захисники, щодня в родини українців приходить горе і сльози, залишаючи невиліковні душевні рани. третього вересня Шостка проводжала в останній путь свого героя Олександра Шинкарьова.
Янголами вже вкрита українське небо. Зірки на ньому – очі героїв. То війною вкрадені життя найдорожчих, найкращих. Олександр Миколайович Шинкарьов. Він народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Шостці і став старшою дитиною у родині. Його дитинство пройшло в атмосфері любові та турботи, що виховала у ньому чуйність і прагнення до розвитку. Олександр навчався в школі номер два і завжди відзначався жагою до знань та самовдосконалення.
Після закінчення школи юнак вступив до Шосткінського хіміко-технологічного технікуму, але на цьому його шлях здобуття знань не закінчився. Він отримав вищу педагогічну освіту за спеціальністю «Історія та право».
Усе подальше життя чоловік працював в Державній пенітенціарній службі України, звідки звільнився на пенсію за вислугою років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він одружився з коханою Тетяною. Їх сім'я була міцною і дружною. В любові і взаємоповазі там зростали син Павло і донька Ксенія.
У родині Олександр був прикладом любові, чуйності, порядності та відданості. Його захоплення кулінарією робило кожен сімейний обід особливим.
Олександр був не просто сином, чоловіком, батьком, братом і дядьком, а справжньою гордістю для всієї родини. Він із задоволенням відвідував родичів у селі. Там Олександр знаходив душевний спокій і допомагав рідним у всьому. Природа і кожна мить були для нього безцінними.
Справжньою пристрастю Олександра було бджільництво. Гудіння бджіл і збір меду – це була його улюблена справа, якою він захоплювався роками.
Початок повномасштабної війни став для Олександра важким випробуванням.
двадцять восьмого лютого у віці сорока дев'яти років він без вагань пішов добровольцем, щоб захистити свою батьківщину. Олександр Миколайович служив на Бахмутському напрямку стрільцем-снайпером третього мотопіхотного взводу шостої роти. Після шпиталю за станом здоров'я отримав статус учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і був переведений до роти охорони Куп'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Харківської області. На Куп'янському напрямку виконував обов'язки командира роти охорони.
Доброта, щирість, чесність і незламна сила духу Олександра вражали всіх. Навіть під час обстрілів він завжди знаходив сили для усмішки і запевняв: «У мене все добре».
Попри небезпеку, він завжди залишався вірним своїм принципам і приїжджав додому, дотримуючись найважливішого правила – спочатку побачити матір. А вона завжди була янголом-охоронцем для свого синочка. Годинами тримала в руках телефон і чекала ранкового дзвінка від свого Сашка. Щоранку він дзвонив і запевняв, що все добре.
двадцять восьмого серпня мама у слухавку не почула голосу свого сина. Вона почула незнайомий чужий голос.
Він повідомив, що Олександр Миколайович Шинкарьов загинув внаслідок вибуху ворожої ракети. Мама вже ніколи не обніме сина і не почує свого синочка. Очі дружини і дітей не просихають від сліз. Донька Ксенія, яка опікується книгою пам'яті загиблих шосткинців, власноруч впише у героїчний список ім'я свого татуся. А йому навзавжди п'ятдесят два.
Важко знайти слова втіхи для рідних, щоб якось допомогти пережити гіркоту втрати близької людини. Нехай добрі, світлі спогади про Олександра Шинкарьова стануть сильнішими за смерть і назавжди залишаться у пам'яті рідних, друзів, побратимів, колег та вчителів. Попрощатися зі своїм колишнім учнем, випускником тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, прийшли педагоги школи-ліцею.
Складно говорити, важко хоронити батька своїх учнів. Я не знав особисто Олександра, але я дуже-дуже добре знаю його дітей, які навчалися і навчаються в нашому ліцеї. В народі кажуть, що діти є віддзеркаленням, продовженням батьків.
Так от, за спогадами наших вчителів, які навчали безпосередньо Олександра, саме таким і був під час навчання в школі Олександр. Розумним, наполегливим, працьовитим і, головне, дуже доброю, скромною, порядною людиною. Саме таких, саме такими він виростив і своїх дітей. Дітей, заради яких він віддав своє життя. Він віддав своє життя за нас з вами, за наших дітей, за незалежність і суверенітет України.
З тяжким серцем прийшов на траурну церемонію колишній однокурсник Олександра Шинкарьова Вадим Гапон.
Похоронах свого однолітка це сумний привід.
Чотири роки вони разом навчалися у Шосткінському хіміко-технологічному технікумі.
Вимовляти промову на похоронах свого однолітка – це сумний привід зібратись. Хоч ми і не були друзями, але я пам'ятаю його як чесну, порядну, спокійну і добру людину, доброго хлопця, який ніколи ні про кого не скаже поганого нічого, який в разі потреби завжди прийде на допомогу. А мої співчуття рідним, близьким і вічна пам'ять герою Олександру, вічна пам'ять, слава, слава Україні!
Тиша й туга застигла в повітрі на центральній вулиці міста, по якій колись прогулювався Олександр зі своєю родиною, зустрічався з друзями, відпочивав та мріяв про майбутнє.
Шостка знову сьогодні в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої країни. Олександр загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу вітчизну від рашистських загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Олександра. Слава герою! Слава Україні!
Олександр Михайлович Шинкарьов – син своєї мами свободи і миру. Тепер він з небес буде янголом-охоронцем своєї родини, Шосткінщини та України. Герої не вмирають, вони йдуть в останню путь з шаною і вдячністю своїх земляків та рідних.